Нічна тривога в Україні тривала в різних районах до 8,5 годин. Ворог бив безпілотниками, використовував безпілотниками. Наразі оперативної інформації від повітряних сил немає, що збито і де летіло, будемо стежити. Загалом, що відомо від Збройних сил України. З вечора і до ночі ворог з артилерії та дронів гатив по Нікопольщині. Є руйнування та постраждалі, передає обласна військова адміністрація. У Покровській громаді постраждали дві людини – 26-річний чоловік і 70-річна жінка. Оговтуються вони будуть вдома. Були ушкоджені кафетерій, торгівельний павільйон, автомат з продажу води. Також ушкодження отримали 8 приватних будинків, 6 господарських споруд, гаражі й авто, а ще сонячні панелі, лінії електропередач і газогін. У Нікополі побите приватне підприємство. Від ворожих ударів потерпали і Червоногригорівська, Марганецька та Мирівська громади. Люди цілі, слава Богу. Загалом хочу вам сказати, що і Нікопольщина, і загалом правий берег від Дніпра ворог регулярно, Дніпропетровська, Херсонська області регулярно б'є і з артилерії, і скидає авіабомби, використовує всі сили та засоби, які має, просто по цивільній інфраструктурі. Якщо згадати вчорашній день, вечір, що також були дуже якісні і хороші влучання наших сил оборони. Вчора ввечері сили оборони України здійснили масовану атаку на військові об'єкти загарбників в тимчасово окупованому Луганську. Пролунало 12 вибухів. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Знову палає на майданчиках машинобудівного заводу. Зазвичай загарбники там ремонтують та зберігають військову техніку, зазначив очільник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Я нагадаю вам, і в травні, і пізніше були також влучання. Там є і училища, і склади боєприпасів. Треба розуміти, що на Луганщині і на Донеччині ворог зараз акумулює немалу кількість сил та засобів. Це є, власне, і техніка, і також їхні ударні кулаки, які вони використовують на Сході, тому що там ситуація найважча. Це є, звісно ж, і Часів Яр, і Торецьк, і напрямок від Авдіївки до Покровська. До речі, от є перші повідомлення, що підступили росіяни під Торецьк, повідомляють представники 24-ї бригади. Про це ще поговоримо. Що відбувалося на території Російської Федерації? Жителі Волгограда вночі повідомили про вибух і подальшу пожежу на підстанції. Ворошиловський район міста залишився без електрики. Як розповіли тамтешні жителі, під ранок електрика почала з'являтися, але поки що не у всіх будинках. Причини вибуху невідомі, кажуть там. Ну і також хочу вам сказати, що ворог активно використовує удари по нашій території на прифронтових містах. Це знову ж таки Торецьк, біля там, ви знаєте, є місто українське Нью-Йорк, південніше від саме Торецька, і не шкодує авіабомб, аби просто трощити цивільну інфраструктуру. Це стосується як і Нью-Йорка, так і Торецька, так і Часів Яр. Ось на ваших кадрах зараз, як вони скидають, це ж їхні ворожі пабліки і хваляться, як вони скидають потужні авіабомби по місту Нью-Йорк. Саме біля Нью-Йорку вони підступають, аби дійти до населеного пункту Неліпівка, це з півдня, а з півночі від населеного пункту Залізне, аби зімкнути по дорозі до Неліпівки. Про це я вам сьогодні детальніше розповім в огляді карти бойових дій. Так от, якщо говорити про авіацію українську, то повітряні сили України вчора вперше показали пуск одразу двох крилатих ракет «Скелп EG» українським бомбардувальником Су-24. Завдяки, власне, опублікованим цим кадрам від повітряних сил, на яких вперше показано реальне бойове застосування крилатих ракет Storm Shadow Scalp з фронтового бомбардувальника Су-24, стала відома дальність, на якій може здійснюватись їх пуск. Зокрема, на кадрі, ось ви зараз бачите використання цієї авіації, знаходиться ось ліворуч знизу, це є Ольшанська виправна колонія номер 53 у Миколаївській області. Саме майже над нею і було здійснено запуск одразу двох крилатих ракет. Таким чином, пусковий район для Storm Shadow у цьому конкретному епізоді становив приблизно 80-90 кілометрів від лінії фронту. При цьому така дальність, враховуючи відсутність швидких зенітних маневрів Су-24, достатньо безпечна. Яка ціль була мішенню для удару під час цієї атаки, наразі невідомо. Але можемо навести дальності до деяких ворожих об'єктів у поки окупованому Криму, які зазнавали ударів. Зокрема, до аеродрому Саки від точки пуску орієнтовно 270 кілометрів, до аеродрому Бельбек та Севастопольської бухти 310-320 кілометрів. Але варто зазначити, що крилаті ракети зазвичай не летять до цілі по прямій. У їх пам'ять закладається складний маршрут, який дозволяє обійти райони протиповітряної оборони противника. Таким чином, у випадку пуску Scalp SG навіть по авіабазі Саки з цього району ракета повинна подолати маршрут понад 300 кілометрів. Зазначу, що на цьому відео, яке вчора опублікував Олещук, так, відповідно, вдалося зрозуміти, що це було в районі Миколаєва. Це наші сили оборони і не приховували, раз вони публікують ці кадри. Але стає далі невідомо, по яких цілях, власне, били цими Scalp SG. Хочу вам додати, що саме клас EG – це є обмежена дальність, 290 орієнтовно кілометрів дальність польоту. Саме цей клас означає, що дальність обмежена за міжнародними договорами. Нагадаю вам, що Storm Shadow виготовляють британці, а Scalp EG виготовляють французи, які нам і передають. Ну і загалом про головну подію вчорашнього дня, як мінімум, так, це про передачу і представлення Україні F-16.
Зеленський представив F-16. Учора під час урочистостей до Дня повітряних сил Збройних сил України президент Володимир Зеленський презентував винищувачі F-16 в українському небі, наголосивши на початку нового етапу розвитку повітряних сил. Під час заходу присутні та представники засобів масової інформації мали нагоду побачити F-16 як на землі, так і в небі. До речі, за даними американських посадовців, на яких посилається видання The New York Times, цього року Україна зможе використати на полі бою не більше 10 винищувачів F-16. Видання підкреслює, що президент Володимир Зеленський у своєму повідомленні про прибуття F-16 не назвав їхню кількість і не вказав, чи виконували вони вже бойові завдання в Україні. Американський посадовець на умовах анонімності заявив, що 6 пілотів здійснюють випробувальні польоти на стількох же літаках у незаперечному повітряному просторі України. За його словами, українські пілоти звикають до операцій у невеликих масштабах і ще не брали участі в бойових діях проти росіян. Як пише видання, на думку експертів, нестача підготовлених пілотів і обмежена кількість літаків обмежуватиме їхній безпосередній вплив на полі бою. За словами американських посадовців, орієнтовно 20 українських пілотів, які, як очікується, будуть здатні літати на цих літаках цього року. Цитуємо. Це дозволило б Україні задіяти в бою лише близько 10 F-16, враховуючи, що кожен літак потребує щонайменше двох пілотів, йдеться в повідомленні. Лише вам хочу нагадати, що буквально кілька днів тому полковник у відставці військово-повітряних сил США Джеффі Фішер сказав, що його дивує та ситуація, яка відбувається з українськими пілотами, тому що він каже, що Білий дім прекрасно знав, скільки потрібно підготувати українських пілотів і скільки буде машин передано. Тому на даний момент мали бути підготовлені не 10-20 пілотів, а як мінімум 90-120. І він каже, що він не розуміє, чому з навчанням затягували, власне, в Білому домі Байден, демократи і всі, хто причетні до того, аби дати змогу нашим пілотам навчатися. Джеффі Фішер каже наступне, що і згадує, я про це вам вже розповідав, що також можна задіювати іноземний легіон, тобто пілоти у відставці, які мають величезну кількість нальотів на годин нальотів на F-16, можуть сміло формувати іноземний легіон за прикладом багатьох іноземних легіонів, які виборюють незалежність України зараз у війні проти Росії. Таким самим чином можна зробити легіони із пілотів. І він також каже, не розуміє, чому цього не робиться. Ну і звісно, що Олександр Сирський прокоментував прибуття в Україну перших 10 літаків F-16. Він наголосив, що винищувачі дозволять завдати окупантам ще більше втрат. Цитуємо. Буде більше збитих ракет і літаків, якими російські злочинці атакують українські міста, додав Сирський. Він подякував партнерам за сильні рішення і наголосив, що ефективне застосування винищувачів дозволить зберегти більше життів українських захисників.
Ну і власне, якщо говорити про захист нашого неба, то українські дипломати працюють над організацією зустрічі в рамках Ради Україна-НАТО з партнерами, щоб обговорити можливість збиття російських ракет з території західних країн. Про це журналістам повідомив президент Володимир Зеленський. Він зауважив, що це складне питання – взяти на себе відповідальність і допомагати збивати ракети біля кордонів з країнами Північно-Атлантичного альянсу. Цитуємо. Хоча вважає, що це безумовно потрібно було зробити і зробити давно, підкреслив Зеленський. Нагадаю, раніше міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявляв, що Варшава розглядає пропозицію Києва збивати російські ракети, які прямують до польської території, поки вони ще перебувають в українському повітряному просторі. Однак цю ініціативу Польщі розкритикували в Північно-Атлантичному альянсі і також Білий дім теж розкритикував, заявивши, що жодна країна Альянсу не буде напряму втручатися у воєнний конфлікт. Варто зазначити, що у спільній з Україною безпековій угоді Польща зобов'язалася розглянути варіанти допомоги збивати російські ракети та створити добровольчий батальйон. Я вам нагадаю, що коли підписувалися двосторонні безпекові угоди між Україною та Польщею, серед іншого було домовлено, що, можливо, два десятки мігів нам Польща передасть. Згодом з'явилася інформація, що це міги, які перебували на балансі в Румунії. В 2003 році їх намагалися модернізувати, але зрозуміло, що це задорого, відповідно, вирішили їх списати. І доля цих мігів невідома, тому що модернізувати на 2003 рік могли в Румунії лише з дозволу Москви, як не дивно. А відповідно розібрати на деталі і передати це вже Москвою не контролювалося. Так от, в безпековій двосторонній угоді з Польщею згадується і про міги, і про те, що Польща і Україна будуть розробляти і розглядати так варіанти можливі співпраці за участі Польщі для збиття ракет над Україною. Знову ж таки, згодом Білий дім сказав, що цього не може бути, бо це Кірбі, Джон Кірбі сказав, що це буде згубно як і для Варшави, так і для Києва. Ну, але згадаємо, що Ллойд Остін, очільник Пентагону, також казав, що Сили оборони України, шукайте собі інші цілі на території Російської Федерації, не чіпайте нафтопереробні заводи.